Восени дві тисячі двадцять третього року командир одинадцятої понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк, за даними слідства, залучив чотирьох підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині. Офіційно військові значилися у відрядженні в зоні бойових дій, отримуючи зарплату та бойові виплати. Це завдало державі збитків майже на мільйон гривень. Крім того, в офісі генпрокурора повідомили про розслідування можливих фактів фізичного насильства, вимагання грошей і перевищення повноважень офіцерами бригади. вісімнадцятого грудня Тернопільський міськрайонний суд мав обрати запобіжний захід Побережнюку, але його адвокат не з'явився на засідання через медичні причини. Підозрюваний клопотав про перенесення слухання.
Микола Володимирович на сьогоднішній день знаходиться під капельницею на лікуванні, діаліз, у нього там проблеми з нирками. Станом на цей час знаходиться під капельницею.
Угу.
Завтра зранку він буде тут на місці.
Тобто ви тобто клопочете про відкладення судового засідання, щоб був присутній ваш адвокат, це ніяким чином не зволікання, не ухилення і так далі, так?
Так. Так. Ні в якому разі.
Вірно?
Прокурор зауважив, що підозру вручили напередодні, а часу для вибору адвоката було достатньо.
Хочу зазначити про те, що підозра і клопотання були вручені підозрюваному вчора ще зранку, було достатньо часу для того, щоб, наскільки я розумію, від захисника ніяких клопотань до суду не надходило, це лише на словах підозрюваного.
Також підозрюваному запропонували скористатися безоплатною правовою допомогою.
Тому якщо він бажає все ж таки скористатись правом на захист, я вважаю, що суд може винести ухвалу про залучення захисника з безоплатної правової допомоги і на одну процесуальну дію, і ми зможемо розглянути вказане клопотання ще сьогодні.
Зрозуміло.
Зрештою, суддя вирішив відкласти засідання на дев'ятнадцяте грудня о тринадцятій нуль нуль за наявності медичних довідок адвоката підозрюваного.